Чи маєш ти, Володимир, добру, непримушену волю і тверду думку, взяти собі за дружину, ось цю Ірину тут перед собою бачить. Немає. Немаєш. Ту не маєш? Що ти прийшов? То За все моє, все за підписую. Не анекдоти ми прийшли. гнути. Я не кажу ні, Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену волю взяти собі? за не, не, не маєш, до... Немаєш, так? Ну то що, шлюб розгортається? ти що немає. Має? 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 Мають. Має. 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 Ти, ти маєш намір одружуватися, брати її за життя? Так, так, так. Чому ти говориш, немає? Ірина, а чи маєш добру непримушену волю і тверду думку, взяти себе чоловіку з цього вибрати перед собою баш? Mais.